Міфи про секс. Ми віримо в це, реалізуємо це, поки це вводить нас в оману. Я Вікторія Старовойтова, практикуюча психологиня, сексологиня, і сьогодні ми ці 5 міфів хакнемо. Я розкажу, що вони неправдиві. Поїхали. Перший міф. Чоловік завжди хоче сексу. І взагалі його чоловічкість, його мужність, маскулінність вимірюється його бажанням сексу. Це неправда. Люди мають різну статеву конституцію. Як жінки, так і чоловіки, так і небінарні персони можуть мати високу, середню чи низьку статеву конституцію. І бажання сексу пов'язане ніяк не зі статтю та гендером, а саме зі статевою конституцією, настроєм, наявністю партнера та готовністю до цього сексу тут і зараз. Я хочу сказати, що цей міф окремо шкодить нашому суспільству, тому що ми через патріархальні переконання навішуємо на чоловіка, який живе в своїх відчуттях та почуттях, якісь нереалістичні очікування і можемо дійсно відкинути, образити та знецінити людину просто за її природу, вішаючи на неї ярлик, що він не справжній чоловік. Міф номер 2. Запрошення на чай чи обмін номерами телефонів – це вже запрошення на секс. І ми в такий спосіб уже про щось домовляємося. Ну, слухайте, люди, в нас є відео про принцип згоди, десь я на нього залишу кнопочку. Ми говоримо, що тільки активна згода, погляд в очі, пряме значення усіх слів, не просто «да, підем, підем», а в прямому сенсі відкрите слово «так» є запрошенням в секс. Інше запрошенням в секс не являється. І, на жаль, на цьому міфі зав'язано дуже багато злочинів, дуже багато якихось образ та непорозумінь між чоловіками та жінками. Тому що не кожна жінка, яка залишає номер телефону, вже чогось очікує. І не кожен чоловік, який запрошує на чай, має на увазі, що готовий до сексу або натякає на це жінці. Давайте наше суспільство в сексуальному сенсі окультурювати, тому що є так багато різних способів зближуватися поступово. Іноді номер телефону та запрошення на чай – це просто момент зближення, це одна з 20 чи 30 сходинок на шляху до сексу. І це не єдина сходинка. Давайте не спотворювати та не спрощувати секс до одного запрошення на чай чи обміну мобільними телефонами.
Хто це тут супер неочікувано увірвалася в чат? Хто не дивився стріми, та й дійсно мене не знають. Я Віка, я співзасновниця цього прекрасного каналу. І я до вас з офігезною новиною. Тож, ЦЕ МІЖ НАМИ запускає власний сексшоп! Ву-ву-ву!
Десь тут має бути купа салютиків через те, що ми дійсно так довго це хотіли реалізувати, і нарешті це сталося. Відтепер в нашому інстаграмі та телеграмі ви знайдете найкращі, найтехнологічніші, найкрасивіші, найестетичніші секс-девайси, з якими точно кожному можна буде казати, що секс – це не соромно, і секс-іграшки – це також не соромно. А ще у нас є бонус, супер класні консультації від Тетяни, в якій вона індивідуально під ваші запити буде підбирати найкращі секс-іграшки. Ну що, are you ready? Тоді переходьте за посиланням в описі до цього відео.
Міф номер 3. Чим довше триває секс, тим він кращий, тим він корисніший для здоров'я. Ну, тут, мабуть, було таке, знаєте, відправочка до витрати калорій, що це дуже такий довгий спортивний процес, але насправді довгий секс не завжди означає більше задоволення, тому що довгий секс може бути пов'язаний з довгим пошуком підходящої пози, можливо, недостатнє збудження та недостатню лубрикацію, труднощі з отриманням оргазму як в жінки, так і в чоловіка. Іноді довгий секс – це навіть фізично дискомфортний процес, тому що наша шкіра в зоні геніталій натирається, я зараз і про чоловіків, і про жінок. Тому оптимальна тривалість сексу за статистикою, да й за досвідом, це 8-15 хвилин. Довші фрикції заважають нам насолоджуватися. Ми так чи інакше з насолоди переключаємося на цей фізичний стан тертя шкіри. І на якомусь етапі велика кількість лубриканту, який вже висихає, залипає, він нас відволікає від задоволення, тому що задоволення все одно обумовлено фізично, все одно обумовлене тілом. Тому секс – це не спорт, секс – це задоволення, і іноді задоволення має бути нормованим. Міф номер 4. З віком секс стає гірший. Да, ми всі старіємо, наші груди опускаються, члени опускаються, вагіна пересихає, сідниці висихають, ноги болять, хрустять коліна і краще лягти спати. Ви знаєте, друзі, краще лягти спати в будь-якому віці, якщо ви хочете вже спати. А от сексом треба займатися тоді, коли хочеться. І буває, що наша сексуальність, наша оргазмічність з віком тільки розкривається. А ще паралельно з якоюсь психологічною зрілістю приходить внутрішній дозвіл на те задоволення, якого хочеться. Ми стаємо відкритішими, сміливішими, ми чіткіше говоримо «ні» та сміливіше ініціюємо те, чого хочеться. І тому в мене абсолютно протилежна статистика. У жінки сексуальність набуває певної такої яскравості та насиченості після 30 років. Чоловіки пристрілюються та привчаються до того сексу, який їм подобається, також з віком. Ідея кількості в 18 років змінюється на ідею якості в 25, 30 і 40 років. Ми стаємо сміливішими в цьому кунілінгусі, тому що в 18 там пацани не поймуть, 30 і 40 чоловіки з задоволенням сміливо визнають, що кунілінгус, масаж простати – це приємно і класно. І саме з віком оця зрілість та сміливість робить секс кращим. А якщо вам важлива тема сексуальної освіти, сексуальної едукації, і ви з нами на одній хвилі, ви хочете, щоб наш контент був якісніший, частіший та глибший, ви можете стати спонсорами чи спонсорками за посиланням в описі до цього відео. Міф номер 5. Багато сексуальних партнерів – це погано. Ну, давайте розбиратися. Якщо з кожним партнером я проживаю якусь психологічну драму, якщо кожні мої стосунки потребують відновлення ще по півроку, то дійсно ці партнери і ця кількість партнерів зробила мене нещаснішою. Але якщо з партнерами я проживаю унікальний досвід, якщо мої партнери – це моя історія, якщо мої партнери – це мій спосіб реалізовуватися та розуміти себе краще, що в цьому поганого? А ще мене дуже засмучує, що цей факт про кількість партнерів зазвичай розповсюджується частіше на жінку, ніж на чоловіка. Нібито велика кількість партнерів у чоловіка – це про його крутість, а велика кількість партнерів у жінки – це про її зіпсованість, використаність та непідходящість. Звичайно, в сучасному суспільстві, в суспільстві без патріархальних обмежень, ми так не мислимо. Ми розуміємо, що наявність або відсутність сексуального досвіду не говорить про нас абсолютно нічого, крім власне досвіду. Ми не стаємо гіршими, використанішими чи, до речі, професійнішими через те, що в нас був секс. І ми не стаємо якимись дивними, закритими, зашореними чи занадто релігійними, якщо в нас сексу не було. Секс – це просто взаємно приємний фізичний процес, і він нас ніяк не характеризує. Ну що ж, якщо вам подобається рубрика про міфи, пишіть міфи в коментарі, ми будемо їх розбирати. Обов'язково підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок. До нової зустрічі в новому відео на каналі «Це між нами».